Роблю підгин лосинів понизу, розпошивальний шов хочу показати, як я закріплюю. За допомогою голочки з великим вушком, ниточки з лиця перетягнула на виворіт, ось по три штучки, зав'язуємо вузлики. Отак бажано по три штучки, щоб не розв'язувалися. Один. Тобто тут у нас по шаговому шву, завжди починаю і закінчую на ньому. Початок і кінець ниточок. Обов'язково вузлики. Поспішаю. Далі, що робимо з цими хвостиками? Маю ось таке приладдя для петель. Одягаю і ховаю в цей шов. Або можна взяти ту ж голочку з великим вушком і ці ниточки сховати в шов, сюди в тканинку. Зрізаю. А тепер найголовніше, що хотіла показати. Не всі це роблять, але ми можемо побачити то на куплених речах. На прямострочці в ці наші строчки прокладаємо закріпки. Це обов'язково, бо будете носити в майстерню, щоб повністю переробляли вам, бо буде шов розпускатися. Вперед-назад закріпочка, знизу і зверху. Колись мені на фабриці підсказали цей метод, користуюсь і завжди задоволена. Обрізаємо, підчищаємо хвостики надійно і завжди буде ціленький шов. Далі знімаю наметку, зрізаю, зайві припуски прасую і готова робота.